Техніка зняти маски. Для початку підготуємось і зайдемо в такий легкий розслабляючий стан релаксу, спокою. І для цього ми почнемо з кількох простих дихальних вправ. Набираємо через ніс багато повітря, вдихаємо на повні груди і плавно, у два рази повільніше, випускаємо повітря через ледь привідкритий рот. Робимо таких три пари. Вдох, видих. І на третій, перед тим, як видихати між вдохом і видихом, варто зробити паузу довжиною в 5 секунд. Отже, почнемо. Закривайте очі, вмощуйтесь зручніше. Робіть глибокий вдих і дозвольте вашому тілу, вашій підсвідомості пустити у ваш внутрішній світ цінні усвідомлення і нові відчуття. Отже, починаємо. Робіть великий глибокий вдих на повні груди, набирайте багато-багато повітря і плавно, повільно видихайте. І ще один глибокий вдих з паузою. Пауза. 1, 2, 3, 4, 5. Видихаємо. І далі ви продовжуєте дихати в комфортному для вас темпі, а своїм внутрішнім зором слідуєте за моїм голосом. І зараз через точку між бровами ви починаєте занурюватись всередину себе і потрапляєте в такий світлий чистий простір. В цьому просторі вам спокійно, комфортно, затишно перебувати. В цьому просторі усе, як вам подобається.
І зараз ви бачите, що перед вами в цьому просторі з'являються такі двері. І ви заходите в ці двері, великі, красиві такі двері, відкриваєте їх, заходите і потрапляєте в таку, наче власну маленьку акторську гримерну кімнату. Це ваша персональна кімната, тільки ваша. Це та кімната, в якій ви зберігаєте усі костюми своїх ролей, які ви граєте в житті. І зараз ви бачите, перед вами така велика-велика шафа. Ви відкриваєте її і можете роздивитись, а які ж костюми там висять, які ролі в цьому житті ви маєте. Можливо, це роль дочки або сина, можливо, це роль мами або тата, можливо, це роль дружини або чоловіка, можливо, це роль друга, колеги, керівника, професіонала своєї справи, якогось експерта. Скільки там костюмів, роздивіться їх. Роздивіться, як вони виглядають, яких вони кольорів. А зараз виберіть три костюми, які для вас мають найбільше значення. Це ті ролі в вашому житті, які для вас є найважливішими і найціннішими. Візьміть цих три костюми і перенесіть їх в таку примірочну. Виберіть костюм номер 1. Що це за костюм? Яку роль ви граєте найчастіше? І яка для вас із них найважливіша? Вдягніть цей костюм.
Як ви себе в ньому почуваєте? Як ви виглядаєте? Наскільки комфортно вам в ньому знаходитись? Як ви себе почуваєте в цій ролі? Роздивіться себе з усіх сторін і провідчувайте всі емоції. А зараз візьміть наступний костюм і приміряйте його. Пройдіться знову по своїм відчуттям, чи подобаєтесь ви собі в цій ролі, чи комфортний вам цей костюм і як він на вас сидить, чи хочете ви щось в нього додати, або забрати, або змінити на якийсь інший. Якого кольору цей костюм? І як він на вас сидить? І чи комфортно вам в ньому перебувати? Фіксуйте свої відчуття, коли ви дивитесь на себе в зеркало в цій ролі. Чи гарно ви її граєте? Чи подобається вам ця гра? Що би ви хотіли в ній змінити, додати? А зараз вдягніть ще один костюм, третій, який теж для вас має важливе значення, який ви вдягаєте теж дуже часто. Повторіть ту ж саму процедуру. Як я себе почуваю в цьому костюмі? Чи подобається він мені? Чи підходить мені ця роль? Які емоції я проживаю найчастіше, коли я знаходжусь в цій ролі? Задайте собі запитання, чому я відчуваю ці емоції.
А тепер зніміть ці костюми, поверніть їх назад в шафу і підійдіть до зеркала. Подивіться, чи є зараз на вас ще якісь костюми, маски, щось, що, можливо, ви хотіли би себе зняти. Зніміть абсолютно все. Можливо, ви хочете змити макіяж чи грим. Можливо, ви хочете роздягнутися. Можливо, ви хочете переодягнутися. Зробіть це, фіксуйте свої відчуття, підійдіть до зеркала і роздивіться, а яка ж я без усіх цих костюмів, ролей. Як я виглядаю, коли ніхто мене не бачить, коли я залишаюсь наодинці з собою. Провідчувайте ці відчуття. Чи добре мені, чи хочу я щось додати або забрати, позбавитись від чогось. Саме ця кімната, ця ваша маленька гримерна, в якій можна зняти з себе все, залишитись наодинці з собою і роздивитися себе, послухати своє тіло, свою душу, роздивитися себе з усіх сторін, а головне провідчувати, як я себе почуваю, коли я не перебуваю в жодній із ролей. Я не мама, не дочка, не партнер, не працівник чи не керівник, не друг, не колега, коли я просто залишаюсь наодинці сам з собою. Яка я? Зафіксуйте свої відчуття.
А зараз, коли ви вже познайомилися з собою істиною, такою, якою ви є насправді, ви можете підійти ще раз до цих трьох найважливіших ролей, які є у вашому житті. І зараз ви можете зробити перебування себе в цих ролях, зробити перебування своє в цих ролях значно комфортніше. І зробити ви це можете шляхом того, що дозволити собі бути не ідеальною в цій ролі. Саме ці три найважливіші ролі найбільше піддаються тому, що ви по життю можете відчувати якісь негативні емоції за те, що я недостатньо в чомусь хороша. Відчувати за це вину, засмучуватись, злитись на себе і займатися такою самою агресією. І щоб звільнитися від цього, ви можете знову вдягнути цей костюм першої вашої головної ролі, другої, третьої по черзі і сказати собі в дзеркалі, перебуваючи в цій ролі, що я дозволяю тобі бути не ідеальною. Я дозволяю тобі розчарувати інших. Я дозволяю тобі бути такою, якою ти хочеш бути, якою ти є насправді. І я обіцяю тобі, що я не буду тебе за це карати. І я також обіцяю, що якщо я захочу змінитись в кращу сторону в цій ролі, я буду це робити, але вже не через треба, а через хочу. Тому що хочу краще почувати себе в цій ролі. Тому що хочу більше любові, більше радості, більше задоволення приносити тим людям, з якими я взаємодію в цій ролі. І я обіцяю собі, що я буду в цій ролі щасливою.
А якщо я не зможу цього досягнути, то я буду змінювати або цю роль, або обставини. Но в першу чергу я буду працювати над собою з любові. З любові, а не з примусу. І з цього моменту я буду робити усе в своєму житті, перебуваючи в цих ролях, тільки з любові. Зафіксуйте свої відчуття, коли ви проговорюєте цей текст. Подивіться на свою шафу, де зберігаються ваші костюми, і подумайте, яких костюмів і яких ролей вам не вистачає ще в житті. Яку би роль ви ще хотіли приміряти? Можливо, ви ще не одружені і хочете знайти спутника свого життя. Отже, ви хочете приміряти костюм чоловіка або дружини. І ви можете взяти цей костюм. Ви зараз виходите в іншу кімнату, в такий потрапляєте простір, де безмежна кількість різних костюмів, усіх, усіх, які вам тільки подобаються, і усіх, усіх, які ви тільки можете уявити. І зараз в цій кімнаті ви можете вибрати без будь-яких обмежень ту роль, той костюм, той образ в житті, який ви хочете приміряти. Пройдіться цими рядами, де багато різнокольорових костюмів, і виберіть собі той одяг, той образ, ті відчуття, які ви хочете відчувати в новій ролі. Приміряйте його, підійдіть до зеркала. Що ви відчуваєте? І як ви відчуваєте себе в цій новій ролі?
І якщо вам подобаються ці відчуття і ця роль, візьміть цей костюм один, другий, третій. Виберіть найкраще, без обмежень, все можна. Ви можете стати ким завгодно, досягнути будь-яких результатів. Ви можете отримати ті ролі, які зроблять вас щасливими. Ті ролі, які ви мрієте зіграти в своєму житті. Не обмежуйте себе, вибирайте. Вибирайте і забирайте в свою гримерну кімнату. Візьміть найкращі нові костюми, повішайте їх в шафу і знайте, що в будь-який момент, коли ви захочете, ви можете зайти в цю гардеробну, приміряти цей костюм, вдягнути його і дозволити цьому образу, цій ролі проявитися у вашому реальному житті. Кожного разу, коли ви захочете, ви можете закрити очі, прийти в цю свою гримерну, вдягнути цей костюм і прожити відчуття в цій ролі, ваші відчуття. Прожити свою реальність через цей костюм. Тобто уявити себе в своїй реальності в цій ролі. Як я буду себе поводити, що я буду робити, що я буду говорити, хто буде поруч біля мене, і як я себе при цьому буду почувати. Така практика дозволить вам знайомити свій мозок з новою роллю, з новою реальністю. І ви не помітите, як скоро це стане вашою реальністю і опиниться в вашому житті. А зараз виберіть той костюм, який ви хочете вдягнути саме зараз. Вдягайте його, провідчувайте себе в ньому. Як ви виглядаєте, як ви себе в ньому почуваєте.
Відчуйте цю енергію цього костюму, цієї ролі. Нехай вона вас наповнить від маківки вашої голови до кінчиків пальців на руках і ногах. Робіть глибокий вдох, і на рахунок 3 ви зможете повернутися в тут і зараз і бути уже в тому костюмі, в тих відчуттях, в тій ролі, яка вам зараз, саме в цю хвилину, комфортна, потрібна і робить вам приємні емоції. 1, 2, 3. І вже нова версія вас може відкривати очі, повертатись в тут і зараз.